Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Сьогодні до нас на заняття завітав дуже цікавий гість. Послухайте про нього вірш. Він не ганя зрання ворон, щоб аж до неба пил. Він справжній воїн Збройних сил, маленький. І щоб безпечним був наш двір, а в скверику газон, на варті завжди пес Патрон, у нього гострий зір. Цвістимуть місто і село, щасливим буде дім, бо песик носиком своїм одразу чує зло. Виходь сміливо до забав у скверик, на газон, якщо там першим побував сміливий пес Патрон. Сьогодні пес Патрон прийшов до нас, щоб розказати нам історію маленької Катеринки та навчити нас розпізнавати вибухонебезпечні предмети. Одного сонячного дня маленька Катруся пішла з дідусем погуляти і раптом побачила щось.
Що це там в землі, дідусю?
Поцікавилась Катруся.
Може, то піратський скарб або скриня, повна фарб?
Сивий діду мудро мовить. Внучку він за ручку ловить.
То з війни, дитя, граната, треба МНС гукати.
Ось такі міни та інші вибухонебезпечні предмети я допомагаю шукати нашим військовим. А вам пропоную пограти та вибухонебезпечні предмети запам'ятати. Якщо предмет небезпечний, я гавкаю.
Гав, гав, гав.
А якщо предмет безпечний, ви плескаєте у долоні. Ракета.
Гав, гав, гав.
Пилосос. Осколочна мінометна міна.
Гав, гав, гав.
Будинок.
Ручна граната.
Гав-гав-гав.
Вітрячок. Протипіхотна осколкова міна.
Гав-гав-гав.
Пральна машина. Протипіхотна фугасна міна. Пелюстка.
Гав-гав-гав.
Гриби. Ручна осколкова граната.
Гав-гав-гав-гав.
Капуста. Протитанкова міна.
Гав-гав-гав.
Пеньок. Артилерійський снаряд.
Гав-гав-гав.
Торбинка з невідомим наповненням.
Гав-гав-гав.
Протипіхотна міна.
Гав-гав-гав-гав.
Праска. Протитанкова ручна граната.
Гав-гав-гав.
Метелик. Запал до ручної гранати.
Гав-гав-гав.
Молодці! Ви правильно виконали завдання. Але ще треба вивчити три правила. Побачивши незнайомий предмет, перше правило – не підходь, друге правило – не чіпай, третє правило – повідом службу порятунку за телефоном 101. Сподіваюсь, виконання цих правил збереже ваше життя. До нової зустрічі, діти!